Слава Ісусу Христу! Як мене чути? Будь ласка, напишіть. Слава Ісусу Христу, слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимо за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимо за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, де тривають важкі бої, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає, негаразди. Ми благаємо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм, переможцем, щоб ви, зміцнені вони силою Господньою, вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь явив свою силу, свою міць і волю свою святу, і вчинив справедливий суд над ворогами нашими, над загарбниками, над вбивцями. Благаємо, щоб Господь влаштував все, як Він один знає. Ми довіряємо Богові. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все здійснити, вчинити, змінити. І ми віримо, довіряємо Богові, що так і буде. І просимо, щоб Господь явив свою милість, змилився над нашим українським народом і вчинив диво. Ми знаємо, що Господня сила перевищує будь-яку силу в цьому світі. Все, що відбувається тут, є з його відома, є з його допуску, він допускає цьому статися. Господь дарує нам, людям, свободу волі. І ми зараз бачимо, як люди, обдурені дияволом, як вони використовують цю свободу волі, скільки горя вони вчиняють. Але для нас, для всіх українців, всіх, хто страждає, це також часи, коли ми Проводимо більше духовної роботи над собою, особливо зараз, знаємо, є піст. І це важливо розуміти, враховуючи те, що ми, християни, є людьми, які йдуть за Христом, які знають, що є вічне життя. І ми йдемо шляхом любові. Наша мета – навчитися любити. І навіть в цих важких умовах, і навпаки, будучи в цих умовах, ми вчимося проявляти милосердя, коли навколо стільки горя і страждань, наші серця починають бути більш чутливими, і ми маємо проявляти любов і милосердя до ближніх. Тому такі духовні уроки стоять перед усіма нами, українцями, які зараз терплять багато випробувань, багато страждань. Тож не марнуємо цей час, працюємо над собою, працюємо духовно, проявляємо милосердя, любов, допомогу людям. Зараз так багато потребуючих, так багато людей, які страждають, потребують допомоги будь-якої матеріальної е, уваги, навіть просто розмови, підтримки, молитви. І тож це час вияву любові і час бути християнином саме, саме зараз. І ми, маючи віру в наших серцях, вона нас укріпляє, вона дає нам сили вистояти в цих випробуваннях, тому що ми знаємо, що останнє слово завжди за Господом. Ми віримо, що перемога наша близько, ми віддаємо все на святу волю Господню і просимо, щоб Господь дарував нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі, щоб ми могли жити і своїм життям прославляти Бога, нести світлу любов довкола в світ. Тому тримаємося, Господь нас укріпляє, ми дякуємо Богові за кожне збережене життя, за кожну знешкоджену ворожу ракету і за кожен день життя, який Господь нам дарує. Ми благаємо, молимо в наших молитвах щоденно і зараз за всіх людей, які найбільше потребують підтримки і допомоги. Просимо, щоб Господь змилувався і допоміг за наших воїнів-захисників, щоб Господь їх благословив на успішні наступи, на успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових задумів, планів, військових операцій. І щоб Господь дарував перемогу нашим воїнам, щоб весь світ побачив, що є справедливість, що є Бог справедливий на землі, що зло не може перемагати, воно може деякий час ніби тріумфувати і показувати свою перевагу, і тим самим ніби лякати, але Люди, які мають віру, які знають, що є Бог над усім, ті люди знають, що правда завжди переможе, тому що там, де правда, там є Бог, а Бог завжди перемагає, Він завжди над усім. Тому це має нас укріпляти. І ми просимо, щоб Господь наших воїнів, які нас захищають, оберігав, щоб поставив поряд з кожним своїх ангелів, щоб ангели Божі їх охороняли вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. І молимось за всіх людей, які страждають від обстрілів ворожих, які потерпають на в прифронтових і прикордонних містах і селах наших найбільше. На Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Дніпро, Одеса, Миколаїв, Київ, Київщина, вся Україна наша, яка під загрозою постійно. Ми благаємо, <coughs> щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили П П О на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи П П О, найефективніші ракети для них «Петріот» та інші, щоб були захищені наші на сто відсотків всі території і особливо енергетичні всі об'єкти наші. І щоб сам Господь з небес закрив і захистив всі міста наші і села, наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від ворожих дронів. І щоб Господь замилувався над нами, щоб захистив наші атомні станції, відвернув ядерну загрозу, щоб захистив теплоелектростанції, теплоелектростанції, гідроелектростанції, всі дамби, всі енергетичні об'єкти, газотранспортну систему, військові об'єкти, місця, де є велике скупчення людей. Благаємо, щоб Господь ангелів своїх поставив на небі над нами, для того, щоб вони своїми крильми захищали і закривали. Матір Божу просимо, щоб вона своїм святим покровом закрила і захистила нашу рідну Україну, порятувала наших людей. І ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які також в небезпеці там, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, багато ув'язнені і в в'язницях, катівнях перебувають ворожих. Просив, щоб Господь їх визволив, щоб Господь порятував наших людей, які там. Бо це і наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, які чекають перемоги України, визволення території від окупації.
Просимо, щоб Господь змилився над ними і порятував, визволив, щоб благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимось за всіх полонених наших воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, благаємо, щоб Господь визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб не дав їм, заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимось за полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Молимося за всіх <coughs> зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимось за всіх, хто чекають своїх рідних, близьких, коханих людей, всіх, хто шукають зниклих безвісти, хто чекають з війни з полону, за всіх матерів наших і за всіх дружин, щоб Господь благословив кожному, хто чекає, дочекатися якнайшвидше, живими і здоровими своїх рідних, близьких додому. І також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, найперше, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони отримали медичну допомогу вчасно, щоб були евакуйовані до шпиталів з нуля. Ми молимося за всіх, хто здійснює евакуацію, за всіх водіїв, всіх медиків, парамедиків, щоб Господь їх також оберігав від ворожих поранень, влучань, від раптової смерті, від полону, щоб благословив їх на успішні евакуації, успішні рейди евакуаційні. І ми просимо за наших поранених, щоб Господь їх швидко зціляв, дарував їм швидке одужання, врятував їх від важких наслідків поранень, тамував їх біль, зцілив їх рани. І за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів. Щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, бо дітки є наше майбутнє, щоб Господь їх оберігав, захищав, дарував свої, свої благословення і захист. І ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, <clears throat> за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій і на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожих ракет і дронів, і від ворожої злоби, і від небезпек усіх, і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться.
Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто в в'язниці і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді й в небезпеці, в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю й перемогами славили величне ім'я Твоє. Завжди, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону. Допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О, непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діву Марію, за всіх воїнів наших. Випроси їм здоров'я міцного, прощення всіх провин, <clears throat> сили душевної і тілесної. Умоли Господа, щоб вчинив він перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів, захисників, і щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші.
Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе надіючись не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це і істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята Боже наш, слава Тобі! Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, благаємо, просимо, щоб Господь змилувався над нами і порятував всіх, хто в небезпеці. І найбільше благаємо за наших воїнів, бо вони в великій небезпеці, в дуже складних умовах. І зараз, коли йдуть вже холоди, морози, благаємо, щоб Господь був з ними, щоб ангели Божі їх своїми крильми зігрівали, захищали від ворожих куль, від поранень, щоб зробили їх невидимими для ворога, для ворожих очей, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, здоровими, з перемогою нашою якнайшвидше. Тримаємося, молимося, віримо і поборемо, допомагаємо один одному, підтримуємо і маємо вистояти. Ми віримо, що перемога наша близько. Ми дякуємо Богові за кожен день життя, за те, що змогли сьогодні помолитися разом, що ми маємо світло, інтернет, дах над головою. Щодня маємо їжу і близьких наших. Зараз дуже багато людей, українців, багато не мають.
Дуже багато потерпають, без світла, без води, без газу, в прифронтових, на прифронтових територіях, там, де атаки ворожі. Ми за них також пам'ятаємо і молимося, просимо Бога, Богові, щоб Він допоміг їм, щоб були відновлені там постачання, всі необхідні для життя, для проживання, або щоб вони були евакуйовані до кращих місць, щоб влада також допомогла з цим, щоб вони мали житло, ці люди всі, які евакуюються. І я вам бажаю миру, мирної ночі, ангела-хоронителя. Дякую, що приходите на молитви. Тримаємося і молимося. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.